У Житомирі відбувся флешмоб велосипедом на роботу. Свої фотографії учасники акції розмістили у соціальних мережах.
Люди відмовляються від автомобілів, можливо, хтось навіть від громадського транспорту заради того, щоб приїхати на роботу велосипедом.
В обласному центрі попрощалися з Денисом Анікановим. Військовослужбовець загинув на сході внаслідок ворожого обстрілу.
У ліцеї номер 3 міста Житомира у минулому опалювальному сезоні із запланованого мільйона гривень на обігрів приміщень витратили 800 тисяч. Тепло вдається заощаджувати завдяки використанню регулятора теплового потоку.
Ось у нас тепловий вузол старого корпусу. Маємо ось таку систему автоматичного регулювання подачі теплоносія. Тут спеціальний стоїть клапан, який перекриває теплоносій, коли це потрібно. З 7:30 ранку перевіряються всі лічильники, подача, запускається нормальний процес опалення і ближче до закінчення робочого дня також іде перевірка по споживанню. І якщо переходимо в вечірній нічний час, відповідно, датчики спрацьовують і споживання зменшується.
Тепло у третій школі заощаджується і через те, що новий корпус будівлі побудували з урахуванням енергозберігаючих технологій.
Тут і утеплення, і енергозберігаючі склопакети подвійні, система опалення новітня. На кожному радіаторі на батареї спеціальний регулювальний датчик, який регулює подачу тепла. Таким чином, завдяки цьому комплексу економиться тепло.
Регулятори теплового потоку встановили в житомирських школах із централізованим опаленням.
Можливо, один чи два заклади, ті, в кого економії немає. Всі решта зекономили. Тобто це від 1-2% і найкраще, наскільки я пам'ятаю, це 27%.
В попередні роки зекономлені на опаленні гроші залишалися на рахунках навчальних закладів. Цього року у зв'язку з війною гроші використають для потреб громади. В ліцеї номер 3 заощадили для бюджету міста 260 тисяч гривень. Ольга Степуренко, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Велосипедом на роботу у Житомирі відбувся флешмоб в рамках Європейського тижня сталої енергії. Учасники флешмобу сьогодні приїжджали на роботу велосипедами, фотографувалися та виставляли свої фото у соцмережі з хештегами «VeloWorkZT». Житомирянин Тарас Горбатюк втретє бере участь у цій акції.
Вирішив взяти участь в цій акції, тому що хотілося б, щоб велосипед став більш популярним засобом пересування в Житомирі, тому що це екологічно, це здоров'я твоє, це, я вважаю, велосипед – це дуже класно.
Велосипед для мене – це не просто засіб пересування, це ще й транспортний засіб для душі. Тому якби я і на роботу можу на ньому, і по справам, і просто для задоволення своїх власних. Тому якби я люблю велосипед, полюбляю їздити на ньому, і це Буденна для мене річ. Тому це не просто я беру участь в акції, якби це є життя моє так.
Основна мета проведення заходу – це популяризація велосипедного руху у місті Житомирі.
Сьогодні ми запрошуємо мешканців міста приєднатися до такого флешмобу, коли люди відмовляються від автомобілів, можливо, хтось навіть від громадського транспорту, заради того, щоб приїхати на роботу велосипедом, на роботу до школи велосипедом.
Більшість проєктів, пов'язаних із розвитком велосипедної інфраструктури у Житомирі, не вдалося реалізувати цьогоріч через повномасштабне вторгнення.
Обговорилось питання щодо в старій частині міста, де щільна забудова і де немає можливості зробити повноцінну велодоріжку в дві сторони. Будемо робити праву смугу для громадського транспорту, споріднену з велоінфраструктурою, з велосипедистами. Наприклад, у нас пілотний проект получився, це вулиця Театральна, це частина права смуги, яка була зроблена для громадського транспорту, вона споріднена з велосипедистами. В подальшому плануємо так само, планували, точніше, вулиця Київська у нас була в капітальному ремонті повністю вся. Так само права смуга повинна була бути або вздовж борта велосмуга, але її немає, тому що проект у 2022 році зупинився. Є плани, є розуміння.
Сергій Косюченко, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
У Житомирі попрощались із 22-річним військовим Денисом Анікановим. Одразу після строкової служби загиблий підписав контракт із Збройними силами України. Служив ще у зоні проведення ООС, а після 24 лютого у розвідці проходив службу на сході України.
Ну, він не вспів поженитися. Я його не вспіла видати, що він поженився. Він навчався завжди добре, хороший хлопчик. Пару днів назад він приїжджав на ротацію на 10 днів. І він поїхав буквально пару днів і його вбили. Розповідав, що дуже страшно там. Дуже там страшно, він казав. Ну, він за 3 роки вже привик.
Денис Аніканов народився та виріс у Житомирі. Після закінчення 28-ї школи був призваний на строкову службу, а потім підписав контракт. Загинув військовий 21 вересня внаслідок ворожого обстрілу.
Понимаєте, це сложно дивитися, коли тут ти бачиш на відео чоловіка, коли він радісний і так далі, сміється, шутить. А тут уже на второму кадрі бачите, як він лежить уже і не дише нічого. Мені запам'ятався своїм, як сказати, що він упорно йшов до своєї цілі, якщо він сказав, він це робив, він сказав, от було, що він сказав десь за 3 неділі до, я сказав, як коли він пішов на армію, він сказав, що він точно хоче піти і хоче стати контрактником.
Душою він був добрий, і друг, і допомогти міг завжди. Веселий він був завжди. Будь-що там в нього не було, він завжди був з усмішкою. До вчителів він ніколи не огризався, і все було добре.
У Дениса залишились бабуся, батько та брат.
Розмальовані житомирськими художниками гільз від російських снарядів представили в арт-проєкті «Мистецтво перемагає смерть».
Моє відчуття таке, що це від страху до перемоги.
Понад 70 українських прапорів за 10 днів пошила на власній кухні житомирянка Людмила Янушевич.
Це було під таким враженням звільнених азовців. Ну, у мене були сльози.
Більше тонни гуманітарної допомоги для жителів Балаклії, що на Харківщині, зібрали учні та вчителі наукового ліцею Житомирської політехніки. Збір допомоги тривав упродовж 2 днів. Про акцію дізналися із соцмереж.
Теплий одяг, продукти швидкого приготування, продукти, які швидко не псуються, і навіть іграшки. Приносили стільки і допомагали стільки, і дуже було щемливо, коли в групах написали «чужого горя не буває».
Вирішили долучитися разом із своїми рідними та близькими, тому що зараз, на жаль, такі дуже складні умови для тих, хто зараз живе на вже деокупованих територіях. Ми захотіли, ну, хоча б якось зігріти душі тих, хто залишився по факту без нічого.
Це вже третя акція Житомирського благодійного фонду «Банк добра» за вересень, де збирають допомогу для деокупованих міст Харківської області.
Хлопці, я вам дуже сильно дякую вам, вашим батькам, вашим родинам за те, що ви допомагаєте. Ці акції будуть безстроковими, тому що нам потрібно підтримати тих людей, які залишилися без житла, без одягу, без нічого. Тому що Україна, вона є єдина.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
В Житомирському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги розпочався арт-проект «Мистецтво перемагає смерть». В ньому взяли участь 5 житомирських художників. Вони розмалювали гільзи від російських артилерійських систем та порохових танкових зарядів, які були випущені по мирних українських людях.
Ці гільзи від снарядів, які ви бачите, це все летіло по мирним селам. Були розстріляні всі села навколо, починаючи від Мила, Дмитрівка, Петрушки і аж до Стоянки. І коли ми від'їхали перед самим входом цієї ворожої колони із нашою сім'єю, повернувшись 1 квітня додому, ми пройшлися по цим місцям і побачили, що всі наші ліси просто завалені цими відстрілами від танків, САУ. Знаєте, було дуже страшно, коли десь процентів 20 твого села, просто маленького села твого знищено. З одної сторони страх, але страх, який визиває не відчуття того, що ми програємо чи нас переможуть, а відчуття такої все посилюючоїся ненависті до цих окупантів.
Ймовірно, що Заряди, які були вистріляні з цих гільз, ними обстрілювали саме Ірпінь і Бучу. І це дуже знаково, тому що ось ту смерть, яку принесли росіяни на нашу землю, українці вже перетворили на витвори мистецтва. Мета цього проекту – довести, що українці непереможні, що українське мистецтво здатне підтримувати фронт, здатне забезпечувати ось той розвиток і давати поштовх для творчості кожному.
Художники розмалювали російські гільзи квітами, соняшниками.
Коли я розмальовував цю гільзу, враження такі ж самі, як і в усіх, там тривога, смуток, лють, грубо кажучи, ненависть. Це циліндр. І якби це не зовсім звична площина для художника, тому що тут треба врахувати от ці от моменти, щоб його можна було з різних сторін подивитися, там і ще чого-небудь. Ну і придумати такий якби сюжет, який би сприймався з будь-якого ракурсу.
Моє враження від намальованих цих гільз таке, що аж дух перехватує, тому що я ніколи не зрозуміла би то, що з гільзи може бути таке, ну, красота файна така, що і це моє відчуття таке, що це від страху до перемоги.
Виставка триватиме до 1 листопада. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Українські синьо-жовті прапори шиє житомирська волонтерка Людмила Янушевич. Стяги передає військовим. Швейний цех жінка облаштувала на кухні власного будинку.
Як правило, це класичний метр 5 на 70 на 80 сантиметрів. Тому що наші класичні прапори, їх можна з ними вийти десь на якийсь захід, їх можна отак потримати, тобто вони дуже зручні. Десь, мабуть, уже 70-й.
Українські стяги Людмила шиє, щоб довести – внесок кожного важливий для перемоги.
Це такий підйом душевний, моральний, коли багато людей не знають, куди себе примінити, як себе знайти в цій ситуації. Хоча я скажу, що якби ми особливо тут не скучали з чоловіком, ми зразу долучилися до волонтерського руху.
Прапори розпочала шити у вересні, і для неї це символічно.
А 18 вересня в 91-му році Верховна Рада затвердила наш прапор саме такий, який він є сьогодні. У вересні відбуваються такі події. Наші хлопці йдуть в наступ.
Значить, наш прапор, якась вишиванка, там генетичний код, ДНК, да, там наше. А це наш символ, це наша перемога, це сьогодні наша гордість України.
Перший стяг жінка пошила після звільнення азовців із полону.
Прапор шила, я вам скажу чесно, ну, у мене були сльози. Це було під таким враженням звільнених азовців. Це було під враження тих, що наші вагітні жінки перебувають в полоні. І ну, було важко.
Спочатку прапори Людмила виготовляла із чоловіком, а віднедавна їй допомагає подружка.
Вона все це почала, не розголошуючи навіть і друзям і сусідам. Я побачила так само, як і всі, побачила на Фейсбуці, що в мене Люда почала шити прапори, я їй зателефонувала їй. Цілий день на роботі, але я говорю, у мене машинка ще така дуже-дуже стара-стара, але говорю, ввечері можу.
Українські прапори Людмила Янушевич передає військовим.
Ми його частині даруємо отакий наш символ, наша гордість, отакий прапор.
Я вдячний Людмилі Петрівні, що пішла на зустріч і зробила для нас хорошу справу.
Символ нашої держави, тому що синьо-жовтий стяг, він майорить зараз на всіх звільнених територіях. Тому я думаю, як вже сказали, що, можливо, він буде і на звільнених територіях.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
29 вересня у Житомирі вночі до плюс 8, вдень до 19 градусів тепла без опадів. У Бердичеві вночі до 8 градусів, вдень максимальна температура плюс 19 градусів тепла, ввечері дощ. У Коростені вночі плюс 7, вдень до 18 градусів тепла без опадів. У Малині синоптики передбачають температуру вночі до плюс 7, вдень до 17 градусів тепла. У Новограді-Волинському вночі 8 градусів тепла, вдень до плюс 18 без опадів. В Олевську впродовж ночі до плюс 7, вдень до 17 градусів тепла. Ввечері синоптики прогнозують дощ.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.